Вітаю вас у нашій рубриці «Подорож у часі». Сьогодні ми перенесемося у кінець дев'ятнадцятого століття, у Париж тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Рік, коли у світі народився новий символ – Ейфелева вежа. Тоді Париж називали містом світла. Тут горіли газові ліхтарі, звучала музика з кав'ярень, пахли свіжі круасани. Але головним центром подій стала Всесвітня виставка, і саме там світ уперше побачив вежу, яка згодом стане символом Франції. Уявімо місто: вузькі вулички, бруківка, омнібуси з кіньми, люди у циліндрах та капелюшках, дами у довгих сукнях. На вітринах яскраві афіші театрів і кабаре. На кожному кроці запах кави і свіжої випічки. Париж наповнений життям, мистецтвом, музикою, але водночас дискусіями про науку, індустрію та майбутнє. Всесвітня виставка тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року стала святкуванням сторіччя Французької революції. Тут зібралось понад тридцять два мільйони відвідувачів, люди приїжджали з усього світу, щоб побачити нові винаходи. Перші електричні машини, телеграфічні апарати, новітні механізми, які обіцяли змінити життя. Але найбільшим дивом була металева вежа висотою понад триста метрів. Сьогодні ми звикли вважати Ейфелеву вежу символом романтики, але у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році парижани були шоковані. Художники і письменники називали її потворною залізною машиною. Багато хто вимагав її розібрати одразу після виставки. Вежа здавалась надто дивною для елегантного Парижу. Але коли люди вперше піднімались на її оглядові майданчики, вони бачили Париж таким, яким ще ніколи його не бачили. З висоти триста метрів це було неймовірно. Окрім виставки, життя у місті тривало своїм шляхом. Ввечері паризькі кабаре «Мулен Руж» чи «Фолі Бержер» збирали сотні глядачів. На вулицях грали музиканти, продавали газети, а художники малювали картини просто неба. Париж був осередком культури, де поруч жили письменники, художники та винахідники. Це місто давало відчуття, що майбутнє вже поруч. Хоча багато хто ненавидів Ейфелеву вежу, вона вижила. Спершу її планували залишити лише на двадцять років, але телеграфні антени зробили її корисною і вежу зберегли. Згодом вона стала символом сили, прогресу і навіть кохання. Отже, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Парижі були особливі часи. Це був рік великих відкриттів, рік всесвітньої виставки і рік, коли народився новий символ. Сьогодні ми вже не можемо уявити Париж без Ейфелевої вежі, але варто пам'ятати, колись вона була лише дивною спорудою, яку багато хто ненавидів. І саме це доводить, іноді те, що здається дивним і незрозумілим, із часом стає символом цілого світу.